Автошкола для людей з інвалідністю – проект Міністерства внутрішніх справ, який ініційований і впроваджується уже в шести вищих навчальних закладах системи Міністерства внутрішніх справ. Це є флагманський проект в рамках всеукраїнської програми Зеленської, першої леді нашої країни, «Без бар'єрів». Сьогодні відвідала Дніпропетровський університет внутрішніх справ. Це одна із локацій, де також функціонує така автошкола для людей з інвалідністю. Там е, проходять навчання, більше того, там вже навіть е, успішно е, закінчили навчання, кілька випускників отримали посвідчення водія. Е, варто відмітити, що навчання проходять не тільки ті, хто вперше хоче опанувати навики керування автомобілем із числа людей з інвалідністю, а й ті, які хочуть перенавчитися, тобто вони вже мають посвідчення водія, але в силу тих чи інших обставин, отримавши поранення, пройшовши лікування, реабілітацію, вони усвідомлюють, що потребують покращення навиків, навичок водіння автомобілем, тому прийшли до такої автошколи. Я в першу чергу тут для того, щоб поспілкуватися, познайомитися з вами і щоб почути від вас зворотній зв'язок. От е, я почула, що там дехто з вас планує, да, як пан Євген, можливо, розглядає себе е, майбутнім інструктором. Це, це, це теж було б дуже позитивно, тому що ми розуміємо, що таких е, хлопців і дівчат попереду ми будемо приймати все більше і більше. І якраз ваш досвід, він був би корисним.
І зараз у нас йде процес, на п'ятнадцяте листопада заплановано лицензування автомобіля вантажного, щоб отримувати посвідчення категорії С один. Це якраз таке вже елемент працевлаштування майбутнього.
Рада була з вами сьогодні познайомитися, поспілкуватися. Дякую, що ви прийшли до мене на цю зустріч. Вас, я надіюсь, все-таки наступного разу побачити вже в ролі інструктора в цій автошколі.